Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні у мене буде нова рубрика під названням «Підлога це лава». Отакий паркур я сьогодні собі зробив своїм другом. А він щас вийшов, що в мене запаролений сервер. Сервер. І якщо і, і дерево це чекпоінт, якщо і в мене є три, три спроби. Якщо я впаду, то буде де, де мінус одна спроба. Моя ціль добратися в, до вертольота. Та що ж, почнемо? Ой. Це не считалося, бо це раунд. У мене три хвилини. Оп, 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 ай. Оп, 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 є чекпоінт. Оп, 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 оп. Ай, блін, пролетів. Значить, ну, остання спроба. Оп, оп, оп. По. Давай, давай. Ну тут можна. От тут дуже важко. Оп. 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 Є. І я виграв. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. А з вами, як, як завжди, був MAksimtop. Слава Україні і, і всім пока.